Голова Сумського обласного відділення громадської організації «Міжнародне товариство прав людини. Українська секція» Михайло Скорик розповів, що в Росії, згідно з поширеним наративом, три українські постаті особливо вселяли страх, точніше їхні образи, створені пропагандою, використовувалися для залякування.
Всього за історію України було три людини, яких панічно боялась, боїться і ще сотні років буде бояться Московія. Перший це був Іван Мазепа, це вже було більше трьохсот років назад, досі вони його бояться. Другий був е, Симон Петлюра. Теж от я пам'ятаю, е, я ж по Росії десять років прожив у різних місцях, то вони і Мазепою, і Петлюрою, і Бандерою упрекали нас, казали, що от ви там петлюровці, бандеровці, мазеповці. Чому? Тому що це було такі три людини, які були віддані тільки Україні і які знали, як Україну захистити, як за неї боротися.
За низькорослим, хворобливим хлопчиком Степаном неможливо було розгледіти потужну постать символу українського опору.
Степан Бандера, він народився у сім'ї священників. От, рано е, дуже він хворів, суглоби, він, він так хворів, що навіть не міг ходити до школи. От. Але е, батьки священники, то е, грамоти він навчився у їх. От. І він ще е, з молоду поступав у Пласт. Тричі його не приймали із-за, із-за малого росту і хвороби. От. А потім прийняли і у, ще у молодому віці він очолив організацію українських націоналістів. От. І е, все життя посвятив боротьбі за е, визволення України.
У двадцять сім років поляки засудили Бандеру до двох довічних ув'язнень. Бандера боровся як проти польської, так і проти Радянської імперії. Саме тому для багатьох українців він і є символом боротьби за незалежність.
Він боровся проти всіх тих, хто е, хотів завоювати Україну. Тобто е, він боровся не, не проти їх, а він боровся за Україну. От, йому було Україна. І він був, наприклад, осуждений, судили його декілька разів. Один раз засудили його до страти, от, але потім страту замінили довічним ув'язненням. О. Але його потім звільнили. А у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли він, будучи головою ОУН, от, і Привод, привід цієї організації оголосили про утворення Української Західної держави.
Як більшовицькі, так і нацистські режими були жорстокими та злочинними, вдаючись до терору та масових вбивств. Обидва режими переслідували та знищували людей за політичними, ідеологічними, національними та іншими ознаками. Більшовики розстріляли батька Бандери священника Андрія ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Сам Степан у тисяча дев'ятсот сорок першому році був запроторений німецькою владою до концтабору Заксенгаузен, де утримувався до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Двоє братів Василь та Олекса закатовані у концтаборі Аушвіц у сорок другому.
Після звільнення він е, переїхав за кордон, бо в Україні йому було жити небезпечно. Ну, от, мав він свою охорону, і він продовжував керувати боротьбою.
Російська пропаганда й досі створює негативний, викривлений образ Степана Бандери для мобілізації російського суспільства, консолідації влади та виправдання агресивної політики щодо України.
Про їхню боротьбу комуністи склали багато брехливих легенд. От. Ну, я що хочу сказати, що дійсно були такі військові формування, як Нахтігаль, дивізія Галичина. От, вони дійсно були фінансовані, озброєні, обучені, вишкіл пройшли під керівництвом німецьких фахівців. Але не гітлерівців, не нацистів. А у Німеччині був адмірал Канаріс, який керував Абвером. Він був проти того, щоб Німеччина вела війни. От. І тому він розумів українських націоналістів. От. І він допоміг їм стати на ноги для того, щоб вони боролися проти радянської системи.
Націоналісти діяли в інтересах створення української держави, будуючи співпрацю з Абвером як ситуаційний союз. Пік цієї співпраці припав на період тридцять дев'ятого — сорок першого років, тобто саме в той час, коли Сталін уклав союз із Гітлером. Вже після звільнення керівник українських націоналістів перебував за кордоном, постійно змінював місце проживання. На жаль, довгі руки Кремля наздогнали великого українця у Мюнхені.
Вісім було до цього спроб його вбити, але його особиста охорона всі ці, ті вона попереджувала. От. А тут трапилось так, що у його був любимий автомобіль «Опель Капітан». От. Він на, на цьому автомобілі весь час їздив, а тоді Водію сказав, що він ішов, ішов додому, а сам на «Опелі» їхав додому. Він на цьому «Опелі» приїхав, у під'їзд зайшов, і тут я Павло, Павло Сташинський вистрілив отрутою в обличчя.
Пан Михайло згадує, що у Шостці кілька разів першого січня влаштовували зібрання і вшановували провідника організації українських націоналістів.
Ми двічі організовували смолоскипну таку не ходу, а зібрання таке смолоскипне на площі збирались, от, згадували, хто що міг про Степана Бандеру. От, і на останньому вже світлій пам'яті Мирослав Ляшок, от, і з нами, значить, клятву бійця е, зачитував. О, проводили ми. І у нас не тільки були ми там на, наші, те, і були і національний корпус, оці Микола Семенов. От, і молодь була, там нас було, збиралось так чоловік по сто, може.
Степан Бандера залишається знаковою фігурою в українській історії. Життя та діяльність Степана Бандери можуть дати сучасним українцям, які знову борються за свою свободу, кілька важливих уроків. Навіть у найскладніших умовах важливо не втрачати надію та продовжувати боротьбу за свободу. Сьогодні, коли Україна протистоїть зовнішній агресії, єдність та згуртованість суспільства є критично важливим для успішного протистояння ворогу.